Якщо ви грали в слешери, то не здивуєтесь основі бойової системи, бо тут звичні для всіх легка і важка атаки та їх комбінації, які відразу дають непоганий списочок для дослідження, та ще матимуть чим здивувати насправді. Бляха, Ригар сходу здобуде підкат просто до матусі фаната Capcom з пропозицією приємно провести декілька ігрових сесій. Відчуття від просування цього аніме козака здаються справжньою революцією порівняно з Онімушею. І так, він вийшов дещо пізніше, ці ігри різні в своєму ігровому процесі, хоч обидві спокійно можна відносити до екшн-пригодницьких, але наскільки ж насправді приємно рухатись за Райґара після воїна Оні. Це не стільки камінь в Capcom, хоч мені останнім часом і свербить вигрузити їм фуру щебеня, скільки моя емоційна демонстрація власного досвіду. Коли я грав за Самоноске чи Джубея, постійно доводилось тримати в голові час виходу гри. Це справедливо, не можна забувати за таке. Ті ігри були чудовими в своєму контексті і в тому досвіді, який справді пропонували. Зі схожим підходом я грав і тут, і на моє величезне здивування, кожний раз, кожний казав собі: ого, і це вони зробили тоді? Так це ж буквально клон Бога війни до Бога війни. Ба більше, згадуючи багато тих ігор, які всі охрестили його копіями, мені ті тепер видаються навіть більше схожими на це творіння японського ігроробства. І